Я бачу.
Вітаю вас! Ви дивитеся телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. І далі поговоримо про те, як українцям захищати себе у правовому сенсі. От, наприклад, якщо вас, не дай Боже, затримує міліція, або якщо в метро представники правоохоронних органів, вони хочуть обшукати, придивитися ваші речі. Про те, які права мають у такому випадку громадяни, українці, і як розумітися на цих речах, розбиратися, чи дійсно у тій чи іншій ситуації правоохоронці мають право це робити. Ми про це поговоримо із нашим гостем Анастасія Малинка у нас в студії. У вас зараз представлю інформаційний менеджер Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів.
Так, все вірно.
От така от асоціація з довгою назвою. Ну, власне, в цій назві і є основна суть. Нещодавно ваша асоціація презентувала мобільний додаток, який називається «Міліція під контролем».
Так.
Розкажіть, що це таке? Що це такий мобільний додаток?
Мобільний додаток включив в себе, це значить правова інформація, де зібрані поради про те, як поводитися з міліцією в будь-яких ситуаціях. Наприклад, коли міліціонер підходить до вас на вулиці, коли він приходить до вас додому, от будь-де, коли вас, наприклад, звинувачують у вчиненні адміністративного правопорушення, кримінального. Тобто ми зібрали максимально правову інформацію про всі ситуації, з якими коли людина може зіштовхнутися з міліцією. Також наш порадник містить інформацію, телефонні номери найближчих відділень міліції та громадських організацій, які надають правову допомогу, куди людина може звернутися в разі чого, в разі виникнення якихось ситуацій.
Передувало мобільному додатку, власне, сайт, який називається policeundercontrol.org. От ми бачимо його на екрані. Тобто цей сайт, він був раніше презентований і раніше трошки з'явився, ніж мобільний додаток, правильно я розумію?
Правильно розумієте, але до всього цього, всьому цьому передувало не лише сайт Police Under Control, просто тут ми вирішили в додатку зібрати всю інформацію, яку раніше, скажімо, ми друкували в різних брошурах, в різних матеріалах. Навіть ми намагалися останнім часом якомога менше клаптик паперу, щоб людина завжди могла з собою там у формі візитівки, наприклад, що робити, коли от патрульний підійшов і щось там хоче, що він має, що маєте ви робити, так, на що ви маєте право.
Угу.
Але Все-таки мобільний телефон – це річ, яка завжди при людині, завжди з людиною, так?
Угу.
І людина завжди може подивитися, ознайомитися навіть до того, як з людиною трапилась якась ситуація, коли треба терміново дивитися. Все-таки ми так і рекомендуємо, щоб людина ознайомилась попередньо з цією інформацією, їдучи на навчання, на роботу. Тобто це така інформація, яка завжди з людиною.
Тобто не тільки в такий момент треба звернутися до цього додатку чи придивитися там цей сайт, наприклад, а просто треба це вже читати і вивчати, щоб просто бути в курсі і знати свої права. Там в тій ситуації, коли навіть даїшник зупиняє, що має право робити, що не має права.
Так, саме так.
Ну, а власне, скільки часу працює ваша асоціація?
Наша асоціація працює вже з 2010 року. От уже напрацювання є, так, досвід, експерти.
Напрацювання є, досвід є.
Багато ми вже здійснили проєктів, у нас є і освітні проєкти, і ми проводимо громадсько-парламентське розслідування з Офісом уповноваженого, долучилися до національного превентивного механізму, тобто розвиваємо саме систему громадського контролю за міліцією в різних сферах, скажімо.
Угу. Ну, повернемося до вашого сайту policeundercontrol.org. Порадник «Міліція під контролем». Тут, власне, є 17 таких пунктів. По-перше, що таке міліція і де можна зустріти міліціонера? Ну, от, якщо це відбулося на вулиці, ця зустріч, на акціях протесту, застосування спецзасобів та вогнепальної зброї. Власне, які такі основні речі, про які йдеться, і про що ви інформуєте громадян, які дійсно вважаєте важливими і які, можливо, найчастіше такі і трапляються?
Найчастіше, ну, значить, порадник написаний досить простою мовою, тобто досить доступно для людини, щоб людина могла зразу розібратися. Що найчастіше трапляється, ну, як на мене, це коли міліціонер підходить на вулиці, це одна із найбільш поширених таких ситуацій, як мені здається. Групою ризику найбільшою є все-таки молодь та студенти, до яких міліціонери підходять у парках, там на вулицях, щось хочуть від них, наприклад, можуть бути різні ситуації, там і розпиття спиртних напоїв, так.
Спиртних напоїв на вулиці, і дуже часто міліціонери можуть вимагати навіть гроші про те, щоб не сказати батькам або не платити штрафу.
Так, різні ситуації.
І таке буває. А чи за ці 4 роки роботи асоціації, скільки звернень, чи взагалі яка ситуація, тобто що вона кричуща ситуація в Україні з правоохоронними органами і громадянами, і права людини зазнають, потерпають просто. То, в принципі, за ці 4 роки якась є, можливо, статистика?
Щодо звернень, то такої статистики немає, адже щодня дуже багато надходить звернень не лише до нас, а й до інших правозахисних організацій про порушення прав людини і в діяльності правоохоронних органів в тому числі.
До речі, на цьому сайті там є контакт організацій, де можна отримати консультації чи правову допомогу також, у тому числі.
Так.
Тобто, в принципі, правозахисні організації тут навіть по областях.
Так, все досить доступно, щоб люди максимально змогли захистити себе, максимально знайти ту інформацію, яка їм потрібна в той момент, коли їм це необхідно.
З ким ви співпрацюєте, з якими правозахисними організаціями? Хто є в цьому списку?
О, ви можете ознайомитися, я боюся просто називати та когось не назвати, знаєте, можна ознайомитись, побачити по областям, вся Україна. Будь ласка, ми співпрацюємо з дуже багатьма організаціями і
Ну, ось, до прикладу, я відкрила Київ, Київську область.
зацікавлені в такій співпраці.
І багато досить таки контактів. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини. Це ваша асоціація.
Так.
Це перше, до кого можна звернутися. Проєкт «Дорожній контроль». Це для водіїв. Хто ще є? Тобто, в принципі, юридичні клініки і університети є. Тобто контактів дуже багато. Це всі партнери вашої асоціації?
Ні, не обов'язково. Просто це організації, які надають таку допомогу. Ми, звичайно, не можемо з усіма контактувати так спільно і щось, якісь партнерські стосунки будувати, але це організації, які допомагають, які можуть допомогти в таких ситуаціях, тому ми розміщали їхні контакти.
Угу. Щодо оцих моментів, да, які поради ви можете надати, от, наприклад, якщо на вулиці підходить міліціонер і вимагає, там, чи може він вимагати, там, щоб я показала документи, наприклад, які, чи в метро, наприклад, таке часто буває, коли пасажири з великими сумками до них можуть підійти. Що робити у такому разі?
Ну, так, бувають такі моменти, але, розумієте, потрібно знати от ці правові поради потрібно прочитати, щоб зрозуміти, коли міліціонер перегинає палку, коли він лізе своїми руками в ваші сумки, якщо це, наприклад, не передбачено.
Угу.
Тобто існує цілий ряд моментів, коли довірлива людина може Просто вестися на все, що скаже міліціонер, я не знаю, там віддати йому документи, ну, дуже багато різних ситуацій, дурниць можуть бути через те, що людина не знає таких. Тут бажано все прочитати, просто на всі випадки життя поради.
Ну, ось, наприклад, підходить на вулиці міліціонер і просить показати документи і хоче перевірити, що у вашій сумці. Показувати документи тоді в такий момент чи ні? А потім ще й запрошує пройти до відділку.
Ну, ви маєте обов'язково дізнатися підставу, ви маєте обов'язково йому сказати, що він не представився, показав свої документи. Ви маєте зрозуміти, що це дійсно міліціонер, що це не просто людина в формі, а справді міліціонер, і в нього є достатньо ну, правові підстави вас затримувати. Тобто ви маєте це все вияснити. Якщо у вас в сумці нічого немає, ви з чистою совістю йшли по вулиці, то вам нічого і приховувати.
Це правда, але і показувати сумку також будь-кому. Ну, просто так не вдасться. Добре, які ще найчастіше до вас люди з якими проблемами звертаються? Тобто ми розуміємо, що ми говоримо не просто там про всю міліцію, так, а про нечесних, можливо, правоохоронців, чи людей, які там просто перевдяглися, можливо, в форму правоохоронців, чи в правоохоронців, які не дотримуються закону. І це такі є системні просто порушення проти прав людини. А до вас хто звертається, з якими проблемами? Тому що у вас тут є, я не знаю, можливо, з даїшниками найбільше проблем виникає.
От щодо з чим найбільше, то тут мені, чесно кажучи, важко сказати, тому що по всім цим пунктам, які є в пораднику, це питання, можна сказати, що всі вони системні. Це проблема не конкретно якихось питань, там, конкретно якихось проблем з даїшниками, які от, і проблем найбільше з даїшниками, а це проблема всієї системи Міністерства внутрішніх справ, всієї правоохоронної системи проблема, тому говорити про щось конкретніше, так, от буває, я не знаю, буває по вогнепальній зброї, по ДАІ. Ну, тут важко сказати, що саме найчастіше. Тобто всі ці проблеми є системними.
Угу. А у нас є на телефонному зв'язку, правильно розумію, так, Андрій Діденко, правозахисник. Андрію, ви чуєте мене?
Да, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що змогли з нами поспілкуватися. Ну, власне, ми зараз говоримо про сайт і про мобільний додаток, аби Police under Control, так, аби міліція була під контролем, громадяни знали свої права.
Андрій, у вас великий досвід і життєвий, і правозахисний. Власне, в цих ситуаціях, коли правоохоронні органи вони порушують дійсно такі права людини. А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація за останній рік? Чи почалася якась, я не знаю, можливо, не очищення, але чи все ж таки є зміни на краще? Тому що раніше ситуація взагалі була дуже кричуща. І просто на вулиці могли висмикнути будь-яку, в принципі, людину і забрати у відділок. І ми знаємо такі ситуації, там повісити будь-які справи. Що зараз відбувається?
Ну, насправді ситуація щодо зміни на краще за один день, як на мій погляд, неможлива. Якщо рік назад ми говорили про катування в міліції, про тортури і побиття, отримання зізнань, говорили про те, що майже кожна людина, яка притягується до кримінальної відповідальності за тяжкий, особливо тяжкий злочин, майже кожну людину тортують і знущаються в міліції. Зараз з цим аспектом ситуація змінилася. І знову ж таки змінилася із-за того, що був ухвалений новий кримінально-процесуальний кодекс України, який, власне, передбачав такі положення, що якщо людина в суді відмовляється від своїх свідчень, які вони були отримані під час слідства, і заявляє про те, що були застосовані тортури, то суд не має права брати ці свідчення за основу і базувати на них доказову базу. Що стосується загальної тенденції, загальної ситуації з дотриманням прав людини в міліції, то з цього приводу знову ж таки впливають, на мій погляд, громадський моніторинг, який проводиться вже декілька років, і якраз по декілька аспектів, це мова йде патрульна служба, і дільничні інспектори, і ДАІ, і це якраз моніторингові ці заходи, вони також впливають на висвітлення цієї ситуації і акцент на тому, що є проблеми. Також експерти нашої організації Харківської правозахисної групи розробили концепцію реформування міліції. Саме ця концепція і концептуальні засади були взяті за основою державою, власне, Міністерством юстиції і Міністерством внутрішніх справ для того, щоб в подальшому розбудовувати, реформувати систему внутрішніх справ. Головними акцентами цієї концепції є в тому, що міліція має охороняти правопорядок. Це її головна функція. Це якраз те, на чому ми, власне, і будуємо свої позиції, що міліція має захищати права, а не порушувати їх.
Андрію, на вашу думку, реформа коли почнеться? Тому що всі говорять про те, що це просто першочергова реформа, Міністерства внутрішніх справ? І, власне, на вашу думку, чи можемо очікувати, що вже в цьому році якийсь процес буде починатися?
Ну, насправді концепція реформування Міністерства внутрішніх справ детально розписана на сайті Харківської правозахисної групи до 2017 року. І перші кроки щодо реформування міліції вже були зроблені. Перші кроки це були, коли були в такий страшний час для нашої країни, коли ми говорили про те, що в деяких регіонах взагалі міліція не підконтрольна і замість охорони правопорядку скоює злочини і є злочинним угрупуванням. То першими кроками міністра внутрішніх справ були кадрові призначення за участі громадськості, за консультацією з представниками громадськості. І якраз це був перший крок для реформування міліції, коли кадрові призначення таких керівників обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ були за участю фахівців, експертів, правозахисників. І тільки після цього вже були призначені кадрові, які відбуваються. Наступним кроком якраз і є власне реформування цієї структури. Наступними кроками буде якраз те, що ДАІ буде працювати в єдиній команді з патрульною службою, і вони будуть компетентно і фахово, власне, охороняти громадський порядок.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, на місцях що відбувається? Тому що все ж таки на місцях, можливо, із того треба почати ці реформи. В містах, які далеко від столиці, в маленьких містечках, там, де, в принципі, свавілля, можливо, і більше часом.
Ну, розумієте, для того, щоб цю систему реформувати, треба знати про проблеми. Тому б я радив би всім громадянам України, які мешкають в маленьких містах і селищах, повідомляти про порушення прав людини, які вони спостерігають, власне, стосовно них органами Міністерства внутрішніх справ. І якраз ці повідомлення, і коментарі, і докази, і відео, фото, і будь-які інші матеріали, які свідчать про порушення прав людини з боку Міністерства внутрішніх справ, буде першим кроком для реагування, адекватного реагування керівництва і зміни кадрового складу, бо без кадрового складу неможливо побудувати ефективну і кадрову політику.
Андрію, наостанок, на вашу думку, чи за останній час, за останні роки свідомість громадян і поінформованість у правовому сенсі, у тому, що вони знають про свої права, чи змінилося це в якусь кращу сторону?
Ну, на мій погляд, звичайно, коли людина починає розуміти, що права людини – це зброя, І знання своїх прав, і інструмента їх реалізації – це є реальна зброя. Коли людина про це дізнається, вона вже ніколи не зупиняється перед досягненням реалізації своїх прав і громадських інтересів.
Дякую вам велике. І наступного тижня запрошуємо вас до нашої студії. Будемо зв'язуватися з вами. Хочемо детальніше більш про реформу поговорити. Дякуємо Андрію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був правозахисник Андрій Діденко. Ну, власне, позитив вже бачимо в тому, що громадяни більш поінформовані, і, власне, завдяки і таким діям і організаціям, які всі знання, всю інформацію простою мовою, лаконічно намагаються втиснути в якісь рамки, щоб це було дійсно доступно пересічному громадянину.
Я скажу ще більше, на наше здивування, Міністерство внутрішніх справ на своєму сайті також розмістило посилання на наш додаток «Міліція під контролем».
Угу.
І в інтернеті такі новини з'явились, ніби міліція рекомендує, як її контролювати. Ну, типу того, знаєте, це. Але я думаю, що це дуже позитивний крок назустріч громадськості. Певно, що міліція з народом, <laughs> певно, що міліція теж хоче змін.
Якщо довго щось повторювати і промовляти, то воно має рано чи пізно все ж таки таким стати.
Так.
Вже скільки років ми в Україні кажемо, що міліція з народом, і будемо сподіватися, що так воно і буде. А скажіть, чи є вже поціновувачі вашої роботи, мобільного додатку, сайту, чи, можливо, кількість людей, які вже скачали той мобільний додаток, які користуються, можливо, відгуки українців про це?
Так, відгуки приходять, і після презентації приходять дуже багато відгуків. Звичайно, є деякі, люди знаходять деякі неточності в роботі, але ми направляємо ці рекомендації до наших розробників, і вони їх усувають. Щодо кількості завантажень, то ще до презентації, як не дивно, було завантажено більш як 100 разів наш мобільний додаток ще до презентації.
Угу.
І цікаво так, що сьогодні в інтернеті я знайшла новину за 24 жовтня про те, що на Google Play з'явився такий додаток. Тобто ми його ще не презентували, але от хтось знайшов і написав про нього, що є такий додаток. Це дуже приємно.
Так, і ще хотілося б наостанок все ж таки зазначити от що, що можна фіксувати те, про що Андрій Діденко говорив, на фото чи відео діяльність міліції. Тобто це законно. З вашого сайту інформація, є такий момент фото, відео, аудіофіксація діяльності міліції, тобто що це потрібно робити. І правові підстави не є такими, що от прямим текстом говорять, що це можна робити, але відповідно до статті 19 Конституції України громадянам дозволяється робити все те, що не заборонено законодавством. От, тому посилання про міліцію тут одразу є 34 статті Конституції України.
Є достатньо підставою для проведення фото, відео та аудіофіксації діяльності міліції. Тому це можна робити, якщо бачите, що щось там на вулиці біля вас відбувається, і потім це використати і надати навіть правозахисникам для того, щоб все ж таки таких проблем ставало менше. Я дякую вам, Анастасія, за те, що долучилися до нашого ефіру, і бажаю все ж таки українцям миру та злагоди і спокою, але і дякую вам за роботу, за цей додаток, що можна вивчити все ж таки і більше знати про права нас як громадян.
Дякую вам.
Я нагадаю, що ми спілкувалися з Анастасією Малинко, інформаційний менеджер Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. Залишайтесь на телеканалі «Соціальна країна». Далі нова цікава тема.
Я бачу.